Сьогодні ми будемо робити синтез ізоамілових естерів жирних кислот кокосової олії. Будемо робити його в двохлітровій круглодонній колбі. Будемо використовувати каталізатор паратолуолсульфокислоту, ізоаміловий спирт та власноруч виготовлені жирні кислоти кокосової олії. Як ви здогадалися, світла ще немає, і кокосові кислоти кокосової олії вони тверді. Тобто ми зараз загрузимо каталізатор, зальємо сюди спирт, перемішаємо, потім, коли дадуть освітлення, зможемо розігріти наші кислоти і додати їх до реакційної маси. Ізоаміловий спирт, спирт утворює гетерогенний азеотроп з водою, тому можна застосовувати просто звичайну насадку Діно Старка. Вже завантажив наші кислоти. Тут у нас вже спирт, каталізатор і кислоти в нагріту баню помістив. Зараз вона виходить на режим. Тут у нас установка з Діно Старка, насадка і е, холодильник прямий. Вот. Тут вже з-, з-, залито ізоаміловий спирт. Ну, зараз воно буде, почне кипіти і, е, сподіваюся, що почне розділятися, відділяти воду. Ну, коли нагріється. А вже ж. Зараз іде вихід на режим нагрівання. Ось вже почалось кипіння. І у нас вже одразу починає відділятися продукт вода. Тут іде конденсація і одразу вода відділяється в окремий шар. Треба трошки менше температури давати. Дуже інтенсивне кипіння йде. Дуже швидко заповнилася ловушка, вже не видно. Це верхній шар, це все водний шар. Треба доставати цю ловушку і е, міняти. Десь десять хвилин і вже заповнилося. Я перезавантажив знов ізоаміловий спирт у насадку, той злив. І в нас знов вийшло на режим і відділяється вода досить інтенсивно в другій ловушці вже. Іде таке інтенсивне кипіння. Ну, видно, що вода, в принципі, навіть в реакційній зоні характер інший. Досить інтенсивно йде процес. Вже друга насадка заповнилася. Треба знов, знов виключив, зняв баню. Зараз трошки воно остине. Знов розкутую, залю знов ізоамілового спирту і на третю насадку.
Знов наповнилася насадка, знов вимкнув. Зараз трошки пристине, розберу і знов добавлю туди ізоаміловий спирт і включу. Ось вже п'ята насадка Дінастарка заповнилася. Знов вимкнув. Ну і якби знов налью туди спирту. Вже в шостий раз. Чи навіть, да. О, так воно виглядає. Ось я знов вимкнув, це вже шоста насадка, заповнена водою. Там, бачите, зверху трошки маленький шар органічний. Це ізоаміловий спирт. Зараз я виключив. Отак от виглядає вже наш продукт. От. Вже дуже сильно піднімається температура бані і він починає сильно стріляти. Завтра я потитрую по холодному і вже знаю, який вихід продукту. Ось такий продукт на наступний день, випав осад. Я потитрував, зараз в ньому вихід дев'яносто п'ять і вісім відсотків. Буду, ну, ще поставлю. Дивимося, що буде. Вийшло декілька хвилин, десятків хвилин провести на режимі. Потім відключили електрику, трошки воно вже на само, на саморозігріві було. Такий продукт одержано. Зараз відігналося там десь п'ять, п'ять і шість мілілітрів води. От. Ну, я думаю, що зараз воно трошки пристине, ми його потитруємо, може вже і буде достатньо. Дуже сильно піднімається температура бані вже. Воно так сильно стріляє. Вже не досить, не, не дуже зручно це проводити. Ось наш продукт знов кипить. Знов конденсація і обводнений шар з'являється. За вчорашні двадцять хвилин, скільки воно було на режимі, йому вдалося, ну, до вимкнення електрики, ви розумієте, йому вдалося набрати два відсотки виходу. Це зараз дев'яносто сім і сім відсотків. Хочу ще трошки підняти, наскільки це можливо. Ну, наразі воно вийшло на режим, чи годину виходить на режим, щоб ви розуміли. От. І ем, тепер відбувається таке, чуєте, характерне потріскування. Це вода, яка утворюється в процесі реакції, вона досить сильно конфліктує за сто шістдесят градусів у бані з реакційною масою. І, ну, інша фаза. І тому це досить так, скажімо, небезпечно. От. Ну, зараз ще триває процес. Ну, буду сподіватися, що все ж таки вийде зробити якомога вищий вихід.
Зараз сто шістдесят п'ять градусів, воно перестало стріляти. Досить інтенсивно виділяється вода. Ну, повільніше, ніж минулого рази, але все ж таки ж досить швидко. І мені здається, що це вже йде не естерифікація, а етерифікація, утворення ізо, диізоамілового, диізоамілового ефіру, етеру. От. Бачите, таким чином відбувається зараз. І не стріляє. Ось такий продукт у нас одержано. Прозорий. Вихід по титруванню дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Думаю, цього достатньо. Далі буде відгонка спирту і подальше очищення.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.